Соборність – це наша спільна мрія, за яку боролося не одне покоління українців. Акт Злуки, проголошений 106 років тому, став доказом незламного прагнення українців до самостійної держави. В День Соборності ми згадуємо про тих, хто віддав життя за нашу свободу і незалежність. Соборність – це сила, яка об'єднувала нас у складні часи, надихнула на великі справи і дотепер допомагає долати будь-які випробування. Сьогодні, коли наша країна знову протистоїть загарбникам, соборність як ніколи важлива. Вона є тим компасом, який вказує нам шлях до перемоги. Тільки разом ми зможемо відстояти свою незалежність і побудувати сильну і процвітаючу країну. Слава Україні!